Я дуже рада долучитися до тренінгу, який є дійсно актуальним. Хочу сказати, що наші засідання галузевих експертних рад відвідують і ректори, і проректори, а саме головне гаранти освітніх програм, і є можливість плідного спілкування. Та вже на етапі проєктування саме і розроблення освітніх програм дуже важливим є грамотність всіх залучених до цього процесу осіб. Навіть члени агентства на своїх засіданнях вони відмічають компетентних гарантів та, наприклад, гарантів от як осіб, як вони кажуть, які не знають правильних слів і не можуть описати освітню програму. Тому я вітаю ще раз всіх присутніх на тренінгу. Так, в мене з переключенням щось. Будемо так. І хочу доєднатися до слів пана Артема, що ви знаходитесь у правильному місці в правильний час, і сподіваюся, що сьогодні зустріч буде дуже корисною для вас. Ну і почну я свою доповідь з такої цитати, ну, скажімо так, із зміною парадигми освіти, професійної підготовки та посилення динамічності ринку праці, от постало якраз питання визнання результатів навчання, про що ми зараз з вами і поговоримо. І привожу цитату. Я дуже люблю використовувати тренінги і вам дуже раджу послухати Юрія Михайловича Рашкевича. Це людина, яка дуже фахово дає такі відповіді на питання саме з базових понять і термінів. Ну, з прикладної точки зору потреб ринку праці, корисність здобутих знань настає з уміннями їх застосовувати. Хоча для професійних кваліфікацій корисними можуть бути певні знання, скажімо так, на рівні розуміння та запам'ятовування. Ну, наприклад, ми всі знаємо, що для водія важливо пам'ятати правила дорожнього руху, так? А от для кваліфікації високого рівня, наприклад, починаючи вже з сьомого рівня національної рамки кваліфікації, цілі навчання мають передбачати вищі рівні оволодіння знаннями, зокрема аналіз, синтез, оцінювання. Ну і пригадаємо, почнемо з європейської рамки кваліфікації, яку ми вже знаємо, що дескриптори кваліфікаційних рівнів – це знання, навички, відповідальність та автономність. І пам'ятаємо, що в 2020 році була оновлена національна рамка кваліфікацій, фактично цю рамку було приведено у відповідність до європейської рамки кваліфікації.
Ну і почнемо з уміння і навичок. Незважаючи на нібито очевидну сутність цього поняття, у дослідженнях і навіть в законодавстві знаходимо відмінні розуміння цього поняття. Ну, наприклад, у законодавстві Європейського Союзу вміння означає здатність застосовувати знання та використовувати ноу-хау для виконання завдань та вирішальних проблем. У контексті європейської рамки кваліфікацій вміння описуються як когнітивні або практичні. Кембриджський словник англійської мови дає таке визначення уміння, тобто skill, да? Це здатність добре виконувати вид діяльності чи роботу, особливо тому, що особа вже це практикувала. Тут можна подивитися і американську версію цього терміну, це спеціальна здатність робити що-небудь. Ну і при перекладі з англійської мови skill подається як вміння, здатність, знання і тому подібне. От skills – це вже як навички, ну, дає нам перекладач. В національній рамці кваліфікації зараз зазначається, що знання – це осмислена та засвоєна суб'єктом інформація, що є основою його усвідомленої, цілеспрямованої діяльності. Знання поділяються на емпіричні і теоретичні. Уміння навички – це здатність застосовувати знання для виконання завдань та розв'язання проблем. Уміння навички поділяються на когнітивні і практичні. Почнемо з вами з компетентності. Поняття компетентності запровадив американський психолог Роберт Вайт в 59-му році. Фактично метою було вивчення мотивації працівників. Слід зауважити, що в українській мові є два однокореневі слова. Ви, напевно, чули – компетентність і компетенція. Обидва слова вони перекладаються англійською мовою як competency, але словники от англійської мови, вони подають два значення цього слова, як синонім уміння і як обсяг правових повноважень органу влади чи посадової особи. В українській мові склалася практика така, що коли перше значення воно перекладається як компетентність, а друге – компетенція. Це для того, що інколи навіть і гаранти освітніх програм, і різні стейкхолдери, вони плутають ці два поняття. І так, в національній рамці кваліфікації, а також уже і в Законі України про освіту, у нас є визначення компетентності.
Це динамічна комбінація знань, умінь, навичок, способів мислення, поглядів, цінностей, інших особистих якостей, що визначає, тут наголошуємо, здатність особи успішно соціалізуватися, провадити професійну та або подальшу навчальну діяльність. Ну і національний стандарт ДСТУ ISO 2018, який є перекладом міжнародного стандарту ISO 2014, визначає компетентність лаконічно, як здатність застосовувати знання та навички для досягнення бажаних результатів. А от в європейській рамці кваліфікації наведено більш розгорнуте визначення – це підтверджена здатність використовувати знання, навички та особисті соціальні та або методологічні здібності у роботі чи навчанні та в професійному та особистісному розвитку, ну, яке робить наголос фактично на потребі оцінити, підтвердити, перевірити на практиці певну здатність. Сучасне поняття компетентність включає такі складові, як здатність особи до використання знань, умінь, навичок, інших особистих якостей, використання певних здатностей для широкого кола цілей, пов'язаних з навчальною, професійною діяльністю та власним розвитком, потреба у підтвердженні здатностей використовувати на практиці. Розглянемо результати навчання. Так? Ну, інтерес до поняття результату навчання, він активізувався ще в 2003 році після Берлінської зустрічі міністрів освіти країн-учасників Болонського процесу. Було фактично поставлено завдання розробити методологію оцінювання кваліфікацій вищої освіти, яка дозволяла б зіставляти кваліфікації, здобуті у різних університетах. Закон України про освіту і про вищу освіту ці закони дають визначення результатів навчання у достатньо широкому розумінні. Результати навчання – це знання, вміння, навички, способи і так далі. Ми це знаємо, бачимо ці визначення саме результатів навчання. У рекомендаціях Ради Європейського Союзу щодо європейської рамки кваліфікації результати навчання дефініюються як твердження того, щодо того, що здобувач освіти знає, розуміє та здатний зробити після завершення навчального процесу в термінах знань, умінь та відповідальності самостійності.
Ну, от нещодавно було оновлено термінологічний глосарій від Cedefop. Ну, це дуже такий інтерактивний глосарій, я вам раджу теж ним користуватися, він дуже зручний для використання, ви можете термінологію тут, ну, на жаль, тільки англійською мовою подивитися і ознайомитися. Ну, важливим аспектом тут є вимога оцінюваності та вимірювальності результатів навчання. Результати навчання – це твердження того, що саме повинен знати, вміти робити той, хто пройшов навчання. Такий підхід є продуктивним з точки зору опису, оцінювання та присвоєння кваліфікації. Ну, найкоротше і, мабуть, найзрозуміліше визначення результатів навчання є таким. Це те, що здобувач освіти знає, розуміє, уміє і може продемонструвати після закінчення навчання або вивчення певного модуля. Ну, відповідно до прийнятих в Європі та світі правових норм, компетентність означає фактично здатність особи застосовувати здобуті результати навчання у своїй професійній діяльності. А от результати навчання – це відомості, за якими присвоюються кваліфікації. До професійної діяльності особа допускається, як правило, після присвоєння відповідної кваліфікації. Цілі та результати навчання мають бути спрямовані на певні компетентності, які мають виявитися в процесі подальшої діяльності особи. Таким чином, компетентнісно орієнтоване навчання може визначити як навчання, цілями якого є результати навчання, що дозволяють здобувачеві бути компетентним або компетентною у певному виді професійної діяльності чи подальшому навчанні. Також можна подивитися визначення компетентності і результати навчання в так званому тюнінгі. Ви можете звернутися до нього і подивитися, як там описуються ці поняття. Ну і почнемо з інтегральної компетентності. Що таке інтегральна компетентність? Це узагальнений опис кваліфікаційного рівня, який виражає основні компетентнісні характеристики рівня щодо навчання та або професійної діяльності. Ну і поділяється для різних рівнів вищої освіти, як ми бачимо і знаємо, вони розділяються, тобто залежить від рівня вищої освіти. Загальні компетентності – це унікальні компетентності, що не залежать від предметної області, але важливі для успішної подальшої професійної та соціальної діяльності здобувача в різних галузях та для його особистісного розвитку.
У методичних рекомендаціях з розроблення стандартів вищої освіти, як, ну, зараз ми з вами ще прослухаємо доповіді про стандарти, да? Там зазначено, що перелік загальних компетентностей у стандарті вищої освіти має містити 5-15 компетентностей з врахуванням рівня вищої освіти. Тобто ми ці компетентності формуємо з вимог стандарту і додаємо компетентності, які вважають за необхідне додати розробники освітніх програм. Загальна кількість додаткових компетентностей рекомендується це 10-12 для рівня молодшого бакалавра, там 3-5 для рівня доктора філософії. Додаткові компетентності слід якраз обирати, є така рекомендація, саме з переліку методичних рекомендацій з розроблення стандартів вищої освіти. Також можна звернутися до того ж тюнінг-гіду, подивитися, як там формулюються ці компетентності і програмні результати навчання. Також я раджу, якщо ви перекладаєте свою освітню програму англійською мовою, то щоб правильно вживати терміни, саме от рекомендую тюнінг-гід для використання цих термінів. Також це була і порада і від Міністерства освіти, тому що ми зверталися з проханням галузеві експертні ради, вони приймають участь в погодженні стандартів. І ми навіть, от я особисто зверталася, просила, щоб все-таки стандарти випускали двомовні, як українською мовою, так зразу і англійською, щоб кожен гарант потім не сидів, не перекладав всі ці вже набір, стандартний набір компетентності програмних результатів навчання англійською мовою, або він в єдиному варіанті. Ну, на жаль, такого ще нема, тому для така рекомендація можна використовувати ось цей документ. Також я рекомендую використовувати так зване ЕСКА. Хочу нагадати, що у 2022 році, от в минулому році, якраз вийшла українська версія, де міститься майже 14, ви бачите, тисяч сформульованих результатів навчання за відповідними категоріями. Тобто дуже зручно використовувати для формулювання саме результатів навчання для вашої освітньої програми. Далі йдуть спеціальні або так звані фахові компетентності. Це компетентності, що залежать від предметної області та є важливими для успішної професійної діяльності за певною спеціальністю. Ну, от орієнтована кількість спеціальних компетентностей стандарту вищої освіти, як правило, не перевищує 10-20 компетентностей з урахуванням рівня освіти. Рекомендованим є вибір спеціальних фахових компетентностей з переліку проєкту «Тюнінг». Ну і знов-таки ми формуємо цей перелік, це беремо вимоги стандарту і додаємо компетентності, які вважають за необхідним додати розробники освітньої програми. Спеціальні компетентності слід формулювати як здатність розв'язувати основні задачі професійної діяльності або здатності, які для цього необхідні. Формулювання спеціальних компетентностей мають бути актуальними для всіх, наголошуємо, здобувачів в межах освітньої програми. Ну і є вимога, знов-таки, в рекомендаціях до 20 вимог для рівня молодшого бакалавра, 5-7 вимог для рівня доктора філософії. І програмні результати навчання. Знов-таки ми формулюємо це вимоги стандарту, беремо і додаємо результати навчання, які вважають за необхідним додати розробники освітньої програми. 20-30 вимог для рівня молодшого бакалавра, 10-12 для рівня доктора філософії. Результати навчання мають стосуватися основних задач професійної діяльності та або необхідних для цього знань, навичок і так далі. Ну і результати навчання мають відповідати, зрозуміло, рівню національної рамки кваліфікації. Знову таки, якщо звернутися до тюнінгіду, можна подивитися, там, наприклад, дається рекомендація 15-20 програмних результатів навчання в освітній програмі. Ну і наведемо приклад. Наприклад, в одній освітній програмі першого рівня вищої освіти до стандарту вищої освіти за спеціальності 111 математика додано було аж 16 спеціальних компетентностей, 25 програмних результатів. І при цьому програма не була заявлена як міждисциплінарна, тобто, розуміємо, тут була дуже велика кількість доданих цих компетентностей і програмних результатів навчання, що викликало багато питань у експертів. Нагадуємо, що заклад вищої освіти у своїй освітній програмі має право формулювати описи додаткових до стандарту результатів навчання, формулювати узагальнені описи результатів навчання, що охоплюють відповідний перелік компетентності стандарту, формулювати інший перелік результатів навчання, описи яких у сукупності охоплюють всі вимоги стандарту. Ну, а також можна деталізувати описи результатів навчання стандарту відповідно до спеціалізації.
Буває так, що в стандартах вищої освіти є граматичні помилки або якісь описки. От, наприклад, зі стандарту бакалаврського рівня 122 спеціальності ви бачите, що продубльовано два повністю однакових програмних результати навчання. І гаранти звертаються, питають, а що нам робити? Нам точно так копіювати в освітній програмі? Нам же ж треба відповідати стандарту. Ну, відповідно, ми відповідаємо, що включаємо здоровий глузд. І зрозуміло, що у вас просто нумерація буде порушена, але, ну так, але ж ви можете навіть переформулювати, от, але суть має залишатися та сама. Так само останній от приклад тут на слайді, ну теж є помилка в стандарті PhD 122 спеціальності, знов-таки, так, це описка, якась крапка поставлена, знову-таки включаємо здоровий глузд і пишемо все без помилок. Так, далі теж наголошуємо, що програмні результати навчання мають відповідати таким критеріям. Вони мають бути чіткими і однозначними, дозволяти чітко окреслювати зміст вимог до випускника відповідної спеціальності на відповідному рівні вищої освіти, бути діагностичними, бути вимірювальними. Це ви маєте використовувати, коли ви самі формулюєте додатково до стандартів свої програмні результати навчання. Ну і правило формулювання результатів навчання – це визначити, якій сфері та якому ієрархічному рівні має відповідати результат навчання, визначити дієслово відповідного рівня. Ну, от рекомендовані дієслова для формулювання результатів навчання можна знайти, наприклад, у методичних тих же рекомендаціях щодо розроблення стандартів вищої освіти. Далі, вказати предмет вивчення або предмет дії. Ну і за необхідності навести умови обмеження, за яких необхідно демонструвати результат навчання. Ну, от є приклад, коли до стандартних програмних результатів навчання, от останній був здатний проєктувати, навели розробники свої результати навчання, і тут уже бачимо дієслова, вони різняться, тобто не в одному стилі вже написано здатний, володіє і так далі, да, а трошки по-іншому написали. Ну і нагадуємо, що для результатів навчання також дуже важливим є ці два підкритерії, які використовуються при оцінюванні якості вищої освіти, що цілі освітньої програми та програмні результати навчання визначаються з урахуванням позицій та потреб заінтересованих сторін, це дуже важливо для освітньої програми. Ну, а також визначається з урахуванням тенденцій розвитку, спеціальностей, ринку праці і так далі. Тобто ми про це теж не забуваємо, це дуже такі важливі моменти при проєктуванні освітньої програми.
Ну і такі приклади, що результати навчання мають бути діагностованими, як ми вже казали, так, та вимірювальними. Наприклад, в одній освітній програмі був сформульований програмний результат навчання таким чином: оцінює і здатний розвивати власні математичні та методичні компетентності, усвідомлює відповідальність за їх рівень. Ну, відповідно, далі на цей такий програмний результат навчання була рекомендація від ГЕР все-таки для додаткових до стандарту ПРН використовувати саме активного дієслова, щоб висловити те, що студенти, як очікується, повинні знати та вміти, наприклад, знати, використовувати тощо. Ну і нагадаємо наказ МОН про затвердження порядку визнання у вищій фаховій передвищій освіті результатів навчання, здобутих шляхом неформальної та інформальної освіти. Якраз в минулому році був затверджений, це дуже важливо. І також визнання кредитів, нагадаємо, ґрунтується на європейській кредитній трансферно-накопичувальній системі, так званій КТС. Дана система рекомендує використовувати відкритий гнучкий підхід до визнання кредитів, отриманих в іншому контексті, зокрема у разі навчальної мобільності на основі сумісності результатів навчання. Ну, як бачимо, постає важливе питання наявності прописаних результатів навчання у силабусах, робочих програмах навчальних дисциплін. Тобто, з одного боку, в силабусах мають бути вказані компетентності і програмні результати навчання, які сформульовані у відповідній освітній програмі, а з іншого боку, мають бути і результати навчання з даної навчальної дисципліни. І от результати навчання в сукупності з критеріями їх оцінювання визначають мінімальні вимоги до присвоєння кредитів. Зокрема, от у довіднику користувача ЄКТС рекомендується розробникам силабусів прописувати 6-8 результатів навчання для кожного освітнього компонента. Таким чином, розробникам силабусів важливо прописувати не тільки ПРН як приналежність даної навчальної дисципліни у якості освітнього компонента до певної освітньої програми, а й результати навчання, зокрема для визнання кредитів при академічній мобільності, переведенні, поновленні тощо.
Ну, от якщо звернутися до європейської документації, а я є міжнародним експертом в Словенії, це агентство, яке входить в ЕНКВА, або
Пані Лесі, я вибачаюсь, але час ваш вже вичерпано, тому попрошу завершувати.
затягнула, так, добре. Все, тоді я буквально ще давайте покажу. Значить, знов-таки наголошую, що в силабусах і робочих програмах, крім програмних результатів і компетентності, ми також прописуємо, що в кінці студент має знати і вміти. Це дуже важливий момент, який інколи опускається. Ну і ще такий момент, що якщо в силабусах відрізняється формулювання результатів навчання від тих, які наведено в самій освітній програмі, це теж не дуже хороша практика. Так, ну тоді я завершу. Я думаю, що презентація буде все-таки теж представлена, і ви ще зможете почитати, подивитися конкретні приклади. Дякую за увагу.